А Путін наскільки сильно хоче завоювати Україну, що заради цього він уже злив Сірію разом зі своїм Асадом, зі своєю зброєю і зі своїми мільярдами. Тому що була дилема: або воювати в Україні, або частину військ перекидати в Сирію. Також він пожертвував Нагорним Карабахом, розв'язавши війну, намагався відволікти увагу, але це не спрацювало. Чому ж Україна для нього така цінна, як ніхто інший? А по-перше, дуже багато е, родичів живе у Росії, тобто українці активно спілкуються з росіянами. По-друге, уявіть собі, що ви будете чути, як Україна реально процвітає, а Росія ні. Родичам із Росії це не сподобається. І кожен раз, коли родичі з Росії будуть відвідувати Україну, вони будуть бачити це реально. Для Путіна це катастрофа. Отож багато хто почне задавати незручні запитання, чому Україна, не маючи ні нафти, ні газу, живе набагато краще, а Путін реально тягне Росію в Африку. Саме тому, щоб так не відбувалося, Путін і вирішив напасти. Плюс додайте до цього його амбіції стосовно відновлення С С С Р. А в прагненні відновлення Радянського Союзу Путін втратив все. І втратить ще більше. Багато країн відвернулося, Україна так та його вже давно прокляне. Тож Путін реально вірив про те, що кількість українців, які бажають вступити в Росію, дуже багато. Але Україна, яка вже скуштувала свободу, назад до совка не піде. Маючи хороше географічне розташування, маючи класне розгалудження газу та нафтопроводів, а також залізнодорожню сітку, Україна завжди відігравала важливу роль. Так, всі ми знаємо, що протягом трьохсот років, коли Україна розквітала, Росія гасла. І навпаки, тобто протягом трьохсот років Україна годувала Росію. Все йде до того, що все-таки Україна залишиться в Європі, а Росія розпадеться. Згадайте, навіть традиції у нас діаметрально протилежні. Ми ближче до Європи, вони ближче до азіатів. Їхні дикі традиції вражають. А ви напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу і чи правильна моя думка. Дуже хотілося б дізнатися. Тож все буде Україна, ми обов'язково переможемо. Не забувайте донатити на З С У.